До вашої уваги представляємо комплектики для хрещення. Перший складається комплектик з сукні, декорованої фатіном, штанішок, шапочки, царапочок і черевичок. Комплектик виготовлений з натуральної бавовняної тканинки, приємної до тіла. Сукню і штанішки можна носити окремо один від одного. Набір буде чудовим доповненням образу для вашої малечі у день таїнства. До вашої уваги представляємо набір для хрещення для наших маленьких джентльменів. Набір складається з чоловічка, який не закривається ніжки, та подовженої жилеточки. Чоловічок застібається по всій довжині на кнопочки, має декоративну бабочку. В комплекті також йдуть царапочки закривати ручки, черевички і шапочка. Комплектик виготовлений з натуральної бавовняної тканинки, яка приємна на дотик і буде приємна до тіла вашому малюку.